Всім привіт! Мене звати Ліза і ви на каналі Svenska med Liza. Сьогодні ми з вами поговоримо на одну з важливих також тем про månader och årstider, про місяці та пори року. Місяць в однині шведською буде en månad. En månad. У множині місяці månader. Månader. Пора року в однині en årstid. En årstid. Буквосполучення ер ес дає нам звук Ш. У множині пори року årstider. Årstider. І тепер переходимо до місяців і до сезонів. Зима шведською en vinter. En vinter. Грудень december. December. Січень januari. Januari. Лютий februari. Februari. Додала окрему колонку з англійськими відповідниками, для того, щоб можна було подивитися трохи на схожість між двома мовами, але шведська не дорівнює англійська. Весна en vår. En vår. Березень mars. Mars. Буквосполучення ер ес дає нам звук Ш. Квітень april. April. Травень maj. Maj. Літо en sommar. En sommar. Червень juni. Juni. Липень juli. Juli. Серпень augusti. Augusti. Та остання пора року осінь. En höst. En höst. Вересень september. September. Жовтень oktober. Oktober. Листопад november. November. Коли ми говоримо про три місяці, наприклад, як januari, februari, mars, ett kvartal, ett kvartal. Буквосполучення ер те дає нам просто звук Т. Якщо говоримо про шість місяців, наприклад, як januari, februari, mars, april, maj, juni, то це півроку, це ett halvår. Ett halvår. Слово halvår складається з двох слів halv і år. Так само, як і український відповідник пів року. І тепер з вами поговоримо про цикл дня. День розпочинається із світанку, і шведською це буде en gryning. En Gryning. Ранок en morgon. En morgon. День en dag. En dag. Проміжок часу з дванадцятої ночі до дванадцятої дня en förmiddag. En förmiddag. Перша половина дня. Вечір en kväll. En kväll. Сутінки en skymning. En skymning. Буквосполучення СК перед певними голосними дає нам звук Х, але не такий твердий, як в українській мові, а трошки м'який. En skymning. Ніч en natt. En natt. Та проміжок часу з дванадцятої дня до дванадцятої ночі en eftermiddag. En eftermiddag. Друга половина дня. Tack så mycket!